Всіх об'єднувала Рая Троянка, да? Вона була жіночим таким центром довкола неї, магнітом таким жіночим вона була.
В принципі, ви вже відповіли на питання. Тепер ви пояснюєте його, а я вважаю, що якщо треба пояснювати, то не треба пояснювати.
То не треба.
Розкажіть про кастинг. Як довго ви шукали акторів і кого найдовше?
Ну, довго, довго, найшвидше знайшов Акімова Дмитра Олійника. Діма прийшов пробуватися на роль Петрицького, там була мікророль. І він вийшов з головною роллю, по суті. Я побачив його, на той час в нього не було жодної ролі в кіно.
Путін, подумали ви.
Да. І в нього є це те, що подвійна якась натура, яка могла, він зміг зіграти це все, приховане це зло, яке в ньому було. А всіх решта шукали довго, шукали.
Ну, ви помітили, та, оцю європейську
Да, але він в першу чергу він зумів це зіграти. Він зумів зіграти цього курка, да, цього хупла, який він відчув це, він зіграв це. І мені хотілося зробити антигероя, про якого би говорила вся країна.
Вам вдалося. Ну, а кого найдовше шукали?
На найдовше, мабуть, на Хвильового шукав, Хвильового вибирали. Я мав чіткий опис, як він виглядав, що він був більш сухий, більш нервовий, але не було такого актора, але
Та вода. Та-та, цей здався трошки.
Слава Довженко.